Ось таке в розрізі м'яско. Просто фантастично гарно. Значить, оцей розріз. Тут буженінки я ложила, це є ветчини побільше. Цей другий шматочок, який я замотувала, у мене там пару тільки шматочків залишилось ветчини, а то в основному от та начинка наша. Ну, якраз добре, получиться по-різному. Я дуже задоволена. Головне, що <laughs> я навчилась записувати все, що я роблю. А то так експериментуєш, експериментуєш, потім забуваєш якісь дрібниці. Дуже смачно, дуже гарно. Готуйте, будь ласка, на здоров'я, всім смачного! Шматочок м'яса, який ми там маємо, відбиваємо його молоточком. Ну, не так, як на відбивні, трошечки грубше. Підготували собі, значить, майонез, чесничок, цукор, чайна ложечка, гірчиця. Зараз я це все перемішаю і намащу наше м'ясо. Ось намастили отак от щедро наше м'яско. Зараз беремо сіль, посипаємо, хто скільки любить солі. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції. Я буду додавати чорний мелений перець, червоний гострий, копчена паприка, хмелі сунелі і уцхо сунелі на кінчику ножа додаю. Значить, солимо і приправляємо спеціями, якими ми любимо. Ось я посипала спеціями, ще додала трошки гострого перцю. І зараз розкладу, таку легенько намащу сир, натертий з майонезом. Ось я ложечкою виложила, а тепер собі ножиком ось так розподіляю. Оце наша суміш. Сир, натертий на терточку з майонезом. Ну, в мене там ще шматочок був моцарели. Ну, там зовсім шматочок, може його там, не знаю, там було грам 40-30. І 2 столових ложки було творога кисломолочного сиру. Ну, буквально 2 ложки. То я собі сюди додавала. Ви можете просто сир натертий. Зараз я розподіляю рівномірно. І ви розподіляйте рівномірно. Розподілила сир, виложила зверху рівномірно ветчину. І зараз будемо скручувати рулетиком. Там далі захочете, ниточкою зв'яжіть. Я попробую зубочисточками скріпити. Щас подивимося, залежить від того, який шматок м'яса, як він там буде піддаватися. Получиться, скріпимо зубочисточками, ні, зв'яжемо ниточкою. М'ясо я зв'язала вірьовочкою.
У кого є, то зв'язуєте вірьовочкою, таку я купляю, вона простенька така. Ні, то берете нитки любі дома в декілька разів, робите такий шнурочок і перев'язуєте. Перев'язуєте отак от, потім отак от. Це помастила ще зверху тою сумішю майонез з гірчицею, з тим чесничком, що ми мастили всередині. От, в мене тут є вільне місце, я візьму зараз ще пару картошечок почищу, поставлю. От, звичайно, що картошечка скоріше приготується. Достану її, але вона буде смачна від цього соку. І ставимо запікати. Значить, м'ясо в формочці у нас, помащене зверху. Картопелька крупними шматочками, посолене, поперчене, спеції, олійка. І в мене там ще було 2 ложечки, залишалось цей суміш майонез з гірчицею, з чесничком. Також додала. Вода очищена, налила так, щоб на палець було в формі. Духовка 200-220, дивіться, в кого як гріє духовка. Верх-низ ставимо, зарум'яниться, будемо робити трошки менше вогонь. Так, 1,5 години в мене готувалось м'ясо з картопелькою. Зараз я достану картопельку. М'яско достану окремо. <laughs>
І що ж це таке? Що ж готують?
От, і посипемо петрушечкою. Тут у нас готуються котлетки. То поки це м'яско буде вистигати, зараз будемо їсти картопельку з тими котлетками. Отак наша картопелька виглядає. Дуже смачно. Вона протушилась в тому сокові з м'яска. Це в нас рублені котлетки.
Що це таке?
Робимо дегустацію. Я достала м'яско з картошечки, поставила на тарілочку, воно вистигло. І зараз будемо нарізати. Подивимося, що то воно всередині. Як воно виглядає. Картопелька, то, звісно, ця, що з м'яском тушилась, дуже смачна.